Фуншал, головне місто португальської Мадейри, височіє на острові в Атлантичному океані. Витоки морського порту найкраще шукати в історичному центрі міста – кварталі Санта-Марія, який довший час залишався занедбаним, аж поки міській владі не спало на думку дозволити митцям розмалювати фасади та двері старих будинків. Сьогодні ця вулиця є однією з головних принад міста.
É uma rua com muita característica e, sobretudo, com muita poesia, porque tem estas construções, algumas do fim do século dezoito, e a rua proporciona a, a que possa ser esplanada e, uma vez com as portas pintadas, tornou-se realmente um local de prazer e de passeio.
Це вулиця з власним характером, сповнена поезії. Її будівлі почасти збудовані ще наприкінці вісімнадцятого століття. Тут можна гарно сидіти просто неба, а після того, як розмалювали двері, по вулиці добре прогулюватися.
Ще одна принада на межі історичного центру – знаменитий фуншальський ринок. У лавці Ізабель Перейри стає зрозуміло, чому Мадейру називають островом квітів.
Tem muitas flores bonitas, tem muitas coisas boas para ver.
У нас багато квітів та інших красивих речей.
Porque dizem que internacional não tem mercado nenhum como o nosso aqui na Madeira.
Ніде у світі немає такого ринку, як цей, на Мадейрі.
Таке твердження може і перебільшене, проте ринок, безперечно, належить до головних туристичних принад, зокрема через екзотичні фрукти, які тут можна скуштувати. Фуншал з населенням майже сто двадцять тисяч осіб – замріяне місто. На захід вулиці стають дещо ширшими. Тут широкі променади та безліч вуличних кафе. Подекуди можна забрести у невеличкий парк на кшталт цього. Неподалік від центру в парку можна навіть оселитися в готелях, що розмістилися посеред оаз. На колишній банановій плантації побудували, приміром, оцей п'ятизірковий дизайнерський готель «Кінта да Каза Бранка». сорок три кімнати чекають на гостей посеред субтропічного саду площею одна ціла дві десятих гектара. На скелях над морем можна оселитися у найтрадиційнішому готелі Фуншалу – Рейтс Пелес. Відкритий ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, він приймав у своїх стінах не одного знаменитого гостя. У кімнатах ще відчувається дух старих добрих часів. Тут зупинялися колишній британський прем'єр Вінстон Черчилль та ірландський драматург Джордж Бернард Шоу. Родзинка готелю «Рейтс» – традиційне чаювання на терасі з солодкою випічкою та поживними сандвічами. Щодня після третьої можна насолоджуватися чаєм дванадцяти сортів. У м'якому кліматі Мадейри росте практично все. Розкішна рослинність розкинулася на висоті п'ятисот метрів над рівнем моря. Це сади Палейру.
The garden was started in the early eighteen hundreds by the Conde Carvajal and, uh, was sold and bought by my husband's great-great-grandfather in eighteen eighty-five.
Граф Карвалял почав закладати сад ще на початку дев'ятнадцятого століття, а потім продав його тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року прапрадіду мого чоловіка. Відтоді покоління за поколінням садом опікуються жінки родини.
And since then, all the generations of women <laughs> have been tending to the gardens.
Ареал площею тридцять гектарів з екзотичними квітами та рослинами з усього світу належить заможній родині Бленді, яка завдячує своїми статками славетному мадейрському вину. Старий винний погріб Бленді у центрі Фуншалу також гідний уваги. У ньому регулярно проводять екскурсії та дегустації вина. Мадейра – кріплене вино, схоже на портвейн та шеррі. Воно дозріває у дубових бочках, перш ніж його розливають по пляшках.
We have a dry wine, which is uh, produced with a grape called Sercial, a medium dry, which is with a grape called Verdelho, medium rich, which is Boal, and the rich, which is the Malmsey.
Ми продаємо сухе вино серцеаль, напівсухе вердельо, напівсолодке буаль та солодке малмсей.
Багато хто приїздить сюди, аби поблукати пішки Фуншалом та його околицями. Перше ж враження можна отримати, скориставшись підвісною дорогою та повільно проїхавшись над містом. Ще веселіше використовувати отакий транспортний засіб. За десять хвилин у плетених санках можна проїхати вниз два кілометри. Місцеві кажуть, що більше ніде на світі такого не знайдеш. Лише у Фуншалі.